Аксесуари – це деталі, які створюють стиль, додають шарму та індивідуальності кожному образу. Вони мають силу підкреслити настрій, розповісти про характер і навіть стати візитівкою людини. В прямому ефірі галереї вітань на радіо Аверс говорили про аксесуари, які деталі роблять образ довершеним, про модні тенденції цього сезону і, звісно, не обійшлось без теплих вітань та приємних сюрпризів.
Ти дивишся в дзеркало і ти бачиш, що тобі чогось не вистачає. Це може бути малесенька деталь, каблучка, це може бути капелюх, не те взуття. Ось і ти тако вдіваєш каблучку, думаєш, все, образ довершений. Нехай буде привітання для мого тата, в якого було день народження нещодавно. Він, до речі, військовий.
Аксесуари, думаю, для кожного е, свій варіант, е, тому для створення образу кожен підходить індивідуально. Для мене не є так критично якісь конкретні е, аксесуари, я більше їх підбираю для зручності. Наприклад, от я привик з дитинства, з університету, да, мати годинник. Він в мене дуже довго, і навіть якщо я маю під рукою мобільний, я все одно чомусь до нього, звертаюся до нього.
Вже звичка.
По-моєму, це та вишенька на торті, без якої, якщо її немає, то вже немає завершеності образу. Все має значення. І та ж хустинка, і ті ж рукавички, і сумочка, і окуляри. То, що вважає за аксесуари, то і є аксесуари, то і є доповнення образу.
Можна собі уявити свій стиль без аксесуарів?
Не можна, бо це дуже класне доповнення, і ти можеш е, за допомогою аксесуарів на чомусь е, акцент е, зробити, якось підкреслити свою зовнішність так само, індивідуальність, так.
Місце, де слова стають подарунками. Долучайтесь до прямого ефіру галереї вітань. Вже наступної п'ятниці на першому поверсі ЦУМу з шістнадцятої до вісімнадцятої години поговоримо про День щастя.